Всім абітурієнтам! Мене звати Женя, та я навчаюся в Одеському національному морському університеті на спеціальності економіка підприємства. Я вже закінчую університет, проте я планую вступати до магістратури, адже університет пропонує зручну онлайн-форму навчання. Щиро кажучи, у школі я не дуже дружила з математикою, тому я дуже сумнівалася, вступати на економіста чи ні. Проте, завдяки досвідченим викладачам ОНМУ, цей предмет став для мене одним з найулюбленіших. Зараз я дуже обожнюю такі предмети, як інвестиції, облік та аудит, фінансова математика. Ділові ігри, які ми проводили з викладачами, роблять процес навчання ще більш захоплюючим та допомагають засвоїти матеріал на практиці. Я вважаю, що ОНМУ є одним із найкращих університетів в Україні, тому я отримала не лише глибокі знання, але й цінні навички, які неодмінно мені знадобляться в майбутньому. До речі, завдяки знанням, набутих в університеті, вже зараз мені пропонують роботу в Німеччині. Тому я впевнена, що ОНМУ стане для вас чудовим стартом у світі морської справи.